Між мною і дощем якась любов взаємна. Його захочу, й він вже тут, як тут. Для когось та погода неприємна. Я ж беру в руки звичний атрибут. Ну той, що парасолею зоветься, і йду собі гуляти під дощем. Він чимось романтичним відізветься в моїй душі, посіє сум і щем. Дощ я завжди любила і чекала на перші ніжні краплі у саду. Під його шурхіт гарно так писалось, сьогодні теж гуляю з ним отут. Дерева ще сумні, зима ж на дворі, та замість снігу знову львівський дощ. До нього звикла, він такий чудовий, змиває всю пилюку з львівських площ. І тепла хвиля накриває душу, і спомини зринають раз по раз. Все, нагулялась, повертатись мушу, а дощ собі іде вже довгий час. Так плаче святе небо і високе, бо ж стільки хлопців котрий рік у нас знаходять в тому небі вічний спокій, ідуть без нагород і без прикрас. Дощем отим вся Україна плаче, вихлюпуючи біль і гіркоту, а на могилах вітер на козачих стяги цілує й никне в пустоту.